Всім привіт! Вітаю на каналі Oleksandr AgroMen. Заїхав до хлопців подивитись на культиватори. Що тут у нас працюють, не працюють, що є по наявності. Зараз вам все наглядно покажу і розкажу. І так, погнали. Так. О, хлопці працюють. Каточки готуються. Полоса спіральна. Процес іде. А ось і наші культиватори. Це у нас чотирьохметровий причіпний. Робочий орган «General». Ви можете налаштувати під, під ваш ґрунт, тобто зробити її більш м'якче, зробити більш жорсткіше. Ну, гребінка реально вийшла топова. Балки, які тримають каток. Так. Рама виконана з труби вісімдесят на вісімдесят, п'ять міліметрів товщина. Ось ці балки несущі, дванадцять міліметрів товщина, з цього боку і з іншого боку. А ось такий самий культиватор, тільки вже на двохвитковій стійці, тридцять на тридцять. Сьогодні будемо відвантажувати нашим клієнтам на Полтавщину. Так, що тут ще в нас є цікавого? Ага, це у нас п'ятиметровий. П'ятиметровий культер на двохвитковій стійці. Культер. Хе, хороше слово. Так. Ага, маємо лущильник в наявності, друзі. два і шість метра, навісний. Так. Стієчка йде белота. дев'яносто на чотирнадцять. Диск белота Super Sharp. Весь підшипниковий вузол йде ес ка еф. Е, працює, може працювати до ста тисяч гектарів. Тобто нічого не потрібно мазати, тобто він не обслуговується. Диск е, теж йде белота Super Sharp. Так.
Готуємось до сезону дві тисячі двадцять четвертого. Готові рами до навісних культиваторів. Каточки. Друзі, чекаємо на ваші замовлення. Запасайтесь агрегатами заздалегідь, тому що весною, як завжди, буде черга, незрозуміло, що буде з ціною. Тому мудрий фермер купляє все заздалегідь, щоб до сезону бути готовим вже на тисячу відсотків. І потім не чекати, а вже бути готовим. Тобто весна прийшла, зразу заїхали в поле і культивуєте собі на здоров'я.